дев'ятнадцята година. Ефір Дніпро ТВ продовжує випуск новин. В студії Ксенія Штомпель з лаштунками вся команда Дніпро Ньюс. Вітаю. Далі ви дізнаєтесь про таке. Водій сто п'ятдесят п'ятої маршрутки влаштував суперечку з пасажирами і все через одного пенсіонера. У Дніпрі оновлюють медичні заклади. Чи можна мешкати у квартирах? Жителі будинку на Перемозі, потрощеного ракетою, отримали відповідь. Дніпро приймає в обійми. тридцять п'ять сімей з Маріуполя отримали тимчасове соціальне житло у нашому місті. Це стало можливо завдяки плідній співпраці мерії Дніпра, Маріуполя і низки українських та іноземних партнерів, включно з урядом Франції. На відкриття пілотного проєкту завітали поважні гості, в тому числі й посол Франції в Україні. Як відбувалися входини та які плани на майбутнє вже мають урядовці, просто зараз розкажуть наші журналісти.
Дуже дякуємо, дуже гарно все зроблено.
Пані Катерина з родиною виїхала з Маріуполя до Дніпра, коли там вже йшли важкі бої. Сьогодні її сім'ї вручили ключі від нового житла.
Приїхали, зареєструвалися. Коли дізналися, що є програма по соціальному житлу, одразу подали документи, зібрали весь перечень та подали документи. І був відбор, який ось наш і сюди і помістив. Підтримку відчуваємо постійно. На кожному кроці, на маленькому навіть відчуваємо цю підтримку. Дуже вдячні за це.
У Дніпрі першим в країні відкрили гуртожиток для маріупольців. Це результат співпраці мерії Дніпра, Маріуполя та низки міжнародних донорів, включаючи французький уряд. На відкриття пілотного проєкту соціального житла завітав посол Франції в Україні.
Avions notamment entrepris de rénover euh, le réseau de distribution d'eau et nous avions aussi des projets pour rénover le, le front de mer et ainsi que, que l'hôpital.
Враження чудові всім рівнем організації, реалізації ремонтних робіт. Я насправді вражений тією підтримкою, яку надають наші партнери. При реалізації всіх робіт з облаштування були дотримані всі міжнародні норми, і це чудовий взірець, який має бути розповсюджений.
Et qu'il y avait une sorte de parrainage de la France vis-à-vis de la ville de Mariupol, qui s'était beaucoup développée les dernières années à Mariupol.
Дніпро від початку повномасштабної війни активно допомагає маріупольцям і продовжить це робити надалі, залучаючи друзів і партнерів.
Я хочу сказати, по-перше, слова подяки французькому уряду та французькому народові за цю підтримку наших маріупольських друзів. Все, що буде потрібно від мерії Дніпра, від міської влади, ми будемо допомагати, тому що Дніпро завжди перший.
Зараз реалізовано перший етап програми допомоги.
Цей пілотний проєкт надихнув наших партнерів, і ми маємо наступний крок.
Який сьогодні ми узгодили, обмінялися вже документами. Це дає можливість наприкінці цього року створити ще додаткову можливість для маріупольців. Це пілотний проєкт був, забезпечив лише тридцять п'ять сімей. Сьогоднішній проєкт забезпечує триста тридцять три сім'ї тут, у місті Дніпро.
Нині відомо, що уряд Франції спрямує на програму соціального житла для переселенців з Маріуполя понад сім мільйонів євро.
Жителі будинку на набережній Перемоги, потрощеного російською ракетою чотирнадцятого січня, отримали відповідь на головне питання – чи можна мешкати у квартирах вцілілих під'їздів. Фахівці міськради провели зустріч з постраждалими від ракетної атаки. Результати далі в ефірі.
В трагічну ніч чотирнадцятого січня Володимир втратив батьків. Російська ракета знищила і квартиру стареньких. Зарадити втраті неможливо, та можна хоча б відшкодувати втрачене майно.
Я как бы прошел все вот эти, все, все круги как бы согласований, получил, ну, установленную сумму от облсовета и от горсовета, уже как бы фактически она есть на карте. Везде зеленый свет, все, все старались помочь, скажем так. И это касается там, там Б Т И, там, из, исполкома, то есть всех, вот, всех наших структур, все, как только ты говоришь, там, что ты сто восемнадцатого, то есть, как бы все, все, пожалуйста.
Від ракетного удару постраждали і інші під'їзди. В них і досі живуть люди, які не можуть зрозуміти, чи безпечно це.
Наразі ми просто потребуємо у тому, щоб ми розуміли, чи придатне наше житло до життя. Це єдине, що нам зараз дуже потрібно. Нам потрібен документ офіційний, де зі всіма пунктами комісії, що вони перевірили житло, що тут безпечно, і ми можемо робити ремонт у нашому, у наших квартирах та продовжувати жити.
Міська влада відповіла мешканцям. На загальних зборах представники Дніпровської міськради вислуховують жителів сто вісімнадцятого будинку на Перемозі.
Коли буде демонтаж, і після того, як буде готовий проект, я так розумію, що жильцям першого під'їзду третього корпусу ми повинні будемо
Дивіться, і, пра- і правильний вопрос, але це все буде <clears throat> прописано в самому проєкті. Є, дивіться, є пор і пост, в якому буде все це, значить, відображено. І там е, напишуть, значить, ні, ніхто нікого заламувати і витаскувати з квартир не буде.
Наразі фахівці міськради проводять останній етап дослідження будівлі, розповіли на зборах. Проте жити там можна, демонтажу житлових секцій не буде. Ба більше, із часом будівлю модернізують після остаточного проекту рішення.
Ми зараз в процесі, десь половину ми роботи зробили для того, щоб порахувати всі можливості, як це можна усилити, що там можна зробити, як там утеплення треба зробити, нам комунікації треба перекласти у відповідності до цього проєкту. Нам треба електрощитову зробити. Там є, є багато.
Результатами проведеного діалогу мешканці здебільшого задоволені. Відповіді на питання почули.
Мы получили ответы, то, что все в процессе. Будем надеяться на лучшее.
Я вважаю, що зустріч була корисною, інформативною. Ну, якщо такі зустрічі будуть частіше, щоб люди знали, бо паніка виникає від відсутності інформації <laughs> в першу чергу.
За два тижні наступна зустріч. Міська влада звітуватиме перед жителями потрощеної будівлі.
Ми звіримо з ними годинники по, значить, тому, що йдемо ми в графіку проєктування. Це дуже сложний проєкт, зв'язаний з розбіром цього будинку. І з, значить, для того, щоб розібрати правильно та не було якихось последствій цьому будинку, значить, в подальшому, нам треба його правильно розібрати.
Маршрутний скандал. У Дніпрі водій сто п'ятдесят п'ятої маршрутки влаштував суперечку з пасажирами. І все через одного пенсіонера. Горе-водій не забажав продовжувати рух, навіть коли за пільговика заплатили пасажири. Яка доля чекає на водія та що думають дніпряни, розбирались наші журналісти.
Они нас, пенсионеров, просто ненавидят.
Надія Олександрівна обурена поведінкою місцевих водіїв маршруток, бо ті іноді просто не пускають пасажирів.
Начинает, вот эти льготники. Я покажу удостоверение, он, о, а я говорю, я вам сейчас дам пять гривен. Не надо, они меня не спасут. Я говорю, ну не хотите, как хотите. Другой раз водителю даешь, он даже скажет спасибо.
Соцмережами почала ширитись скандальна світлина за участю водія сто п'ятдесят п'ятої маршрутки.
Вы знаете, очень хочется, чтобы вы стали пенсионером и дожили до того момента, как будете получать пенсию, жить на эту пенсию.
На відео чутно сварку водія з пасажирами. Горе-шофер не забажав продовжувати рух та виганяв пільговика і тих, хто за нього заступився.
І заодно страдають всі, абсолютно всі. Ви стали, щоб всі виходили.
Нет, вы хотите, чтобы моя семья страдала от этого?
А яким образом ваша сім'я страдає?
Деякі водії маршруток згодні зі своїм колегою і виправдовують його дії.
Моя думка, человек должен зарабатывать деньги. Уважаемые, дорогие мои, хватит грабить нас, пенсионеров. Я на пенсии, я выхожу на работу, содержать семью. А вам бесстыжим рожам даже до сих пор не стыдно вот это все, сволочи. Не... Закройте дверь, пожалуйста.
А у міськраді разом з департаментами вже розпочали перевірку щодо некоректної поведінки водія.
За результатами перевірки буде прийнято рішення щодо подальшої судьби цього водія, чи його буде звільнено, чи буде винесена догана, чи будуть якісь адміністративні з боку автотранспортного підприємства прийняті міри.
Під час перевірки перевіряється саме причина і перевіряємо, чи були до цього у водія якісь порушення, як правил дорожнього руху, так і правил перевезення пасажирів.
Нагадаємо, покарання водієві за відмову надавати послуги пільговикам від трьохсот до тисячі гривень, а в подальшому, можливо, і звільнення. Безпека на суші й у воді. Щодня за порядком у місті слідкує цілий ряд служб. Вони дбають, аби життю та комфорту дніпрян і гостей міста нічого не загрожувало. Черговий містом Дмитро Редька перевірив роботу комунального підприємства «Муніципальна варта», а також завітав до водолазно-рятувальної станції нашого міста. Подробиці далі.
Щоденно працівники комунального підприємства «Муніципальна варта» у Дніпрі чергують містом. Вони виявляють порушення правил благоустрою, а також адміністративні і кримінальні правопорушення.
У нашому місті є декілька локацій. Ми локації вибираємо щоденно під час інструктажу, обираємо відповідно до ризиків, до ризиків, на як, ну, локації, які значно більше відвідують наші громадяни. Під час дії програми «Безпечне місто» комунальне підприємство «Муніципальна варта» спільно зі взаємодією з територіальними органами Національної поліції, я ж наші співробітники залучаються до проведення слідчих дій.
Щоденно Дніпром чергують дев'ятнадцять працівників особового складу. У разі потреби кількість можуть збільшити за рахунок резерву.
За дорученням міського голови я перевіряю роботу комунального підприємства «Муніципальна варта», які здійснюють охорону комунального майна, патрулюють, патрулюють вулиці міста з метою недопущення громадського порядку та псування майна громади. Організація, на мій погляд, задовільна. Люди працюють з віддачею, відносяться з порозумінням до виконання своїх функціональних обов'язків.
Основна мета комунального підприємства – фіксація та припинення порушень. Серед них порушення правил благоустрою міста та чинного законодавства України. Друга локація чергування – водолазно-рятувальна станція. Її працівники відповідають за безпеку на воді та рятують людей.
Цього року було отримано договори на обстеження та очищення дна трьох міських пляжів – це Монастирський острів, Воронцовський пляж та Придніпровський пляж. Ми будемо проводити заходи по обстеженню та очищенню дня, дна цих пляжів. Проводиться очистка буде на глибину метр сімдесят, це від таких речей, як каміння, пляшки та іншого. А на глибинах від двох метрів будемо шукати мотузки, сітки.
Всього у команді шестеро людей, четверо з них водолази. Рятувальники попереджають, офіційного відкриття купального сезону цьогоріч не буде. Але роботи з очистки дна річки Дніпро все одно проведуть.
Східні танці для людей поважного віку активно набирають популярність. У місцевому парку два рази на тиждень збирають групи із бажаючих спробувати себе у такому напрямку. Які емоції викликають заняття у учениць та як потрапити до такої групи – далі у сюжеті.
Ольга тільки починає навчатися танцювати, проте жінка вже захоплена новим заняттям.
Восточный танец – это все. Это и красота, это и э, эмоции, и плюс еще полезно очень для организма, <laughs> для, для всех, для всех наших органов. Так что я просто в восторге от этих танцев. И девочка-преподавательница, которая нам дает, великолепная техника, хорошо отработана. То есть профессионал с высшей, так сказать, с, с большой буквы.
Напрямок оздоровчої зарядки з елементами східних танців з'явився в університеті третього віку понад рік тому.
Це один із найпопулярніших напрямків. До нього долучається кожного місяця все більше і більше учасників. Тому наразі у нас десь займається близько ста учасників. Зараз тут присутні більше п'ятдесяти учасників. Тому ми танцюємо вже великою такою групою.
Східні танці розвивають пластику та позитивно впливають на жіноче здоров'я.
Я после первой же репетиции я летела, каждая клеточка моего тела просто восторгом была наполнена, сияла. Я домой приехала, я могла тысячу дел переделать. Не хотелось уходить, если честно. И сегодня с нетерпением ждала встречи.
Тренерка групи розповіла, її учениці заряджені на позитив і докладають всі зусилля для результату.
Звісно, вони краще справляються і в них більше ентузіазму, ніж в молодих. Я навіть надихаюсь ними.
Заняття проводяться у парку імені Глоби два рази на тиждень, щовівторка та щоп'ятниці. Щомісяця оголошується новий набір учасниць на заняття східними танцями.
І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. У селищі Діївка завершили аварійні роботи на вулиці Можайського, шістдесят п'ять. Водопостачання у будинках на цій вулиці відновлено. Комунальники продовжують працювати над ліквідацією пошкодження на водопроводі по вулиці Галі е, Мазуренко, один. Без водопостачання тимчасово залишились будинки по вулиці Яхненківська та провулку Василівський. Також знижено тиск у будинках за адресами на ваших екранах. Для проведення робіт на внутрішньобудинкових мережах на прохання ЖЕКу припинено водопостачання на проспекті Сергія Нігояна, дев'ятнадцять. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
Це була остання інформація випуску. Підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та наші спецпроєкти. ку ар-коди на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Я ж з вами прощаюсь. Далі на вас чекають новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. Разом крокуємо до перемоги.
Вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Захисник донецького «Шахтаря» Ярослав Ракицький відвідав у лікарні українського військового Микиту Стецюру, який зазнав поранення у Бахмуті, та подарував йому дві іменних футболки. Він також забезпечить подальше лікування та повну реабілітацію бійця. Наші воїни допомагають нам, захищають Україну та дають змогу грати у футбол. А ми маємо честь допомагати нашим бійцям. Радий підтримати українського воїна та вболівальника «Шахтаря». Здоров'я, Микито, вірю у найшвидше відновлення. Я з тобою, слава Україні, написав Ракицький в інстаграмі. Всесвітня боксерська асоціація дабл ю бі ей призначила дату промоутерських торгів поєдинку у суперваговій категорії між чемпіоном дабл ю бі ей, дабл ю бі о, ай бі о та ай бі еф Олександром Усиком і Даніелем Дюбуа. Вони відбудуться двадцять п'ятого травня в Х'юстоні, штат Техас. Минулого понеділка організація відправила командам боксерів повідомлення з деталями майбутніх торгів. Мінімальна сума для отримання прав на бій становитиме один мільйон доларів. При цьому Усик отримає сімдесят п'ять відсотків від загального призового фонду, а Дюбуа – двадцять п'ять відсотків. Бій був призначений на ще дванадцятого грудня, але дабл ю бі ей дала українцю час для переговорів про об'єднавчий бій з володарем поясу дабл ю бі сі Тайсоном Ф'юрі, але його не вдалося погодити через розбіжності між командами. Після цього команда українця вирішила боксувати з Дюбуа. Кінцевий термін для переговорів закінчився другого травня, тому організація відправила бій на промоутерські торги. Чемпіонка України та Європи з художньої гімнастики, яка народилася у Павлограді, Меланія Тур, змінила громадянство і виступатиме за Ізраїль, розпочинаючи з дванадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Виконком Міжнародної федерації гімнастики вже ухвалив це рішення. Тур ставала чемпіонкою України, чемпіонкою Європи, даруйте, дві тисячі двадцятого року, коли турнір проходив у Києві. Також гімнастка п'ять разів вигравала юніорський чемпіонат України та двічі ставала чемпіонкою України серед майстрів спорту. Баскетбольний клуб Слобожанського «Прометея» продовжив угоду з першим помічником головного тренера тридцятидев'ятирічним литовцем Мантасом Шерніусом, який працював з командою протягом минулого сезону. Раніше у його кар'єрі була робота з жіночими і чоловічими литовськими командами, а також посада головного тренера жіночої збірної Литви з дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять перший. Тим часом чинний чемпіон України, жіноча команда волейбольного клубу «Прометей» другий рік поспіль автоматично Квалікувалася до групового етапу Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого років завдяки високому сьомому місці рейтингу. Вона опинилася в компанії беззаперечних лідерів європейського волейболу Італії, Туреччини, Польщі, Франції та Німеччини. У наступному сезоні кольори клубу продовжать захищати Світлана Дорсман, Євгенія Хобер, Анастасія Маєвська, Вікторія Данчак, Дар'я Шаргородська, Христина Нємцева. З декретної відпустки повернулася і пристала до тренувань Діана Мелюшкіна. Дев'ять медалей, з них дві золоті, шість срібних та одну бронзову здобули спортсмени Дніпропетровської області на чемпіонаті України з марафону з веслування на байдарках і каное пам'яті воїна-спортсмена Ігоря Присяжнюка, які завершилися у місті Вінниці. Відзнаку найвищого гатунку серед дорослих у байдарці двійці на дистанцію двадцять два кілометри шістсот метрів виборола Поліна Нурова. У неї також срібло у заїзді одиночки на три кілометри чотириста метрів. Срібними призерами у каное двійці на дистанції двадцять шість кілометрів стали Микола Патретний та Андранік Мелікян. Серед юніорів дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років народження дві нагороди завоювала представниця Дніпровського фахового коледжу спорту Євгенія Тонконог, золото у байдарці двійці на дистанції дев'ятнадцять кілометрів та срібло в одиночці на три тисячі чотириста метрів. Артем Требулкін та Артур Дзюбін були другими у регаті на дев'ятнадцять кілометрів на каное двійці. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів В'ячеслава Гунька, Руслана Джалілова та Олену Нурову. Понад сімдесят учасників не тільки з Дніпра, але й інших міст та населених пунктів не лише регіону, але й сусідніх областей зібрав черговий благодійний фідерний чемпіонат вилов риби снастю для донного вудіння. Понад сімдесят учасників не тільки з Дніпра, але й інших міст та населених пунктів не лише регіону, але й сусідніх областей зібрав черговий благодійний фідерний чемпіонат вилов риби снастю для донного вудіння, що має велику кількість кілець, а також тонку і м'яку вершину, яка є головним показником клювання. Для лову фідером застосовують спеціалізоване вудилище, оснащене котушкою з намотаною на ній волосінню шнуром, яка пропущена через усі його кільця. Традиційно усі мисливці за уловом того дня, які розташувалися на березі Дніпра від Мерефо-Херсонського мосту до Нового, були оснащені ледве не космічною зброєю, щоб зачепити за крючок усе, що рухається водоймою. Там, де вона була глибшою, а відповідно і риба мала бути більших розмірів, рибалки згідно попередньо проведеного жеребкування отримали номери з першого по тридцять п'ятий. Друга половина впритул до сімдесятого шукали своє щастя серед дрібніших з появою великої кількості бажаючих її спіймати, що називається, залягла на дно.
Много людей из-за этого, прессинг и плюс э, течение очень сильное. Из-за течения, то есть рыбка себя ведет как бы, ну, неправильно, <laughs> скажем так.
Не первый раз э, присутствуем на таких благотворительных соревнованиях. Все очень нравится. Ребята, которые органи- организовывают соревнования, очень э, хорошо под- э, подходят к этому.
Э, В принципе, все было чудесно, кроме рыбы. Можно было бы рыбы побольше, потому что, ну, чуть-чуть не порадовал улов, как бы. Но ничего, ребята молодцы, те, которые больше, наверное, подготовились, они заняли призовые места. Но ничего, в следующий раз, я думаю, мы покажем себя лучше.
Соревнования клевые, крутые, побольше таких нужно проводить.
Звітний чемпіонат, як і всі до цього організовані та проведені, мали за мету знову зібрати докупи людей особливого своєрідного братства, яке складається з представників різного віку і роду діяльності. Для них заняття риболовлею є не тільки азартом, спортом чи хобі, але і особливим станом душі, способом злиття з природою, можливістю зануритися у роздуми і просто гордістю, яку може подарувати рибалці його вдалий здобуток. Проте за час військового стану в Україні учасники таких змагань на добровільних засадах влаштовують збір коштів на підтримку Збройних сил України. Нинішні виключення не склали.
Вони були націлені, по-перше, зібрати всіх учасників разом, щоб вони мали змогу позмагатись, і зібрати кошти, які ми передаємо на Збройні Сили України. Цього разу ми передаємо на медичний батальйон. Вдалося зібрати на цей раз двадцять одну тисячу гривень. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення всі наші заходи стали благодійними, і ми змогли зібрати близько ста п'ятдесяти тисяч гривень на різні підрозділи. І окрім цього, нам багато передавали, і ми передавали на батальйони різного роду амуніцію, медицину і так далі.
Що стосується підсумків змагання з вилову великої риби, то бронзовим призером тут став Ілля Біліма. Срібна медаль і приз «Big Fish» отримав Ігор Руських, а перемогу у зоні А святкував Олександр Ткач. Загальний доробок того, що він дістав з води, склав один кілограм вісімсот двадцять грам. Вадим Бородін був другим серед рибалок, які полювали на мілководді, де найбільшу рибину спіймав, а з нею і головний трофей зі здобутком один кілограм п'ятсот шістдесят грам завоював Дмитро Хитрук. У фіналі протягом години посередині ділянки, відведеної на визначення абсолютного чемпіона, він дещицею десятьма грамами поступився Олександру Ткачу, результат якого був також не фантастичним – двісті грам. Останньому і дістався у нагороду головний приз турніру – надувний човен. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.